Отже, після перемоги в Австралії у нас попереду Італія. І у нас готовий новий suspension, новий дизайн. І навіть шасі. І ще одинадцять днів до наступної гонки. Тобто ми можемо нормально так заапгрейдитись. У нас є... А, так, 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 так. Отже. А, чуть-чуть пришвидшимо наші, наше виготовлення suspension а і шасі так само. Шасі ми встигнемо? Два встигнемо до, за одинадцять днів. Якраз, я думаю, на, на Гран-прі Емілії-Романьї ми встигнемо. Отже, до речі, сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року, мій день народження. В грі. <laughs> Um, окей. Regulations. Проти проголосували Макларен, Альфа Ромео. Ну, ми, типу, як з більшістю, але що воно дає, не дуже розумію. У Тео Пушера два, два development points, і ми їх в реакцію закинемо йому. У Карлоса Development Point ми йому закинемо в Smoothness, тому що він Smooth Operator. <laughs> Um, так, chassis Design Complete. Research Unlocked. Окей. У нас по всім е, цим по всім деталям будуть зміни. По всім деталям будуть зміни. Ем, на переднє крило. А у нас немає вже. За чотирнадцять днів відкривається нове вікно симулятора і повітряного тунеля. Окей, що ми робимо? Е, у нас є можливість робити research і дизайн, але немає вже годин. Тому ми чекаємо наступного гран-прі. Тільки перед наступним гран-прі ми можемо ем, нові дизайни вставити. На шість сім мільйонів, я думаю, з цим ми впораємося. Вот. А на Гран-прі Емілії-Романьї у нас буде два нових е, цих Оновлення. Sidepods у нас ще готові. Sidepods за три дні ми зробимо. Давайте ми зробимо два Emergency. І зробимо ще два нормально. Тобто, щоб на Емілію Романію ми привезли всі оновлення взагалі, які ми могли би привезти. Три одразу. П'єр Ваше. А, нам треба контракт йому запропонувати замість Енріко Карділе. На три сезона дамо йому чотири мільйона і стартовий бонус. Контракт accepted. Трошки в мінус увійдемо, я думаю, але, я, але нормально. Отже, у нас новий technical chef в команді. Це П'єр Ваше. Оці два чудіка були, до речі, в Red Bull. Я їх звідти забрав. Ха. Окей. Так. А у нас точно будуть готові всі покращення? Машини. Шасі не готове нове. Front wing нема, rear wing нема. Sidepod. Sidepods готові. Suspension готові. А чо шасі не готове? А? Ну дуже обідно. Я думав, ми встигнемо. Ну ладно, хоча б два оновлення ми поставимо собі. Та ні, інженерів немає сенсу красти, тому що у них, типу, контакт має бути саме з гонщиком. То, що у них загальний рейтинг прикольний, це нічого не значить. П'ятниця, практика, у нас дощик. Це нормально. Головне, щоб на гонку не було, тому що щойно у нас була дощова гонка, не дивлячись на те, що ми її виграли, я їх не дуже полюбляю. Сетапи треба налаштувати. Окей. Катаємо. Знову поза, поки що за Red Bull їдемо, але можливо щось, щось вийде з цього. Ну, нормально, щільно. Ну, типу, між Red Bullами, за Red Bullами, але щільно. Ну, Макс якийсь дуже жорсткий. Дуже жорсткий. Третя практика, остання.
Блін, дуже щільно, мені подобається. У Шарля знову гірший сетап, ніж у Карлоса. Тут вже не будемо трогати. Оу-оу-оу, Хемілтон з Расселом десь біля нас. О, уже по вісімдесят, уже нормально. Ну, тільки Ферстаппен попереду їде. Ну що ж ти будеш робити з ним? Що у нас по командам? Знову Альпін у повному... Ну, всі ті самі, що були і в Австралії. Мерседес, Феррарі, Ред Булл, Альпін і Боттас з Магнусоном. У Сайнса навіть пурпуровий перший сектор. І другий. І третій. І це на стертому софті. А всі на стертому софті. А у Red Bull нічого аж дев'яносто відсотків цей софт. Ну, інтересно. Ну, поки що один-два. Якимось чином приїхали, не знаю як. На більш стертому софті. Будемо сподіватися, що на, свіже... на свіженьких приїдемо взагалі прекрасно. Чекаємо, поки всі виїдуть. Що у нас мерседеси поки летять, але трошки не в тому напрямку. Можливо, перший наш, наш pole position буде в цьому сезоні. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну що, хлопчики, удачки вам.
Не покращує Сайнс? Серйозно? У Леклера другий пурпуровий. Редбули не покращили. Леклер чотири тисячі програв Сайнсу, але один два на квалі. Оновлення працюють. Яд.
Here we are, folks.
Оновлення працюють. Medium hard. Трошки на медіумі попушим. А Карлоса пустимо hard soft. Не знаю, яким, чи є в цьому суперсенс якийсь класний, але їх треба розвести. А medium, а, а точніше hard medium їхати не дуже прикольно, мені здається. Ні, краще soft в кінці, мені все-таки здається. Так буде прикольніше. Ем, ну, давайте їхати. Але треба з... Ні, давайте все-таки, якщо у нас Карлос перший їде, він їде medium hard. Тому що стартувати на харді першим це так собі затія. А Карло, а Шарль, точніше, поїде hard soft. Вот. І Карлоса, точніше, Шарля попросимо Don't Fight Teammate.
Quite a few clouds. The crowd are on their feet in anticipation of this, the Emilia-Romagna Grand Prix. And it's lights out and away we go.
А на чому стартували інші? Ну, так само мідіум і хард по різним стратегіям Red Bull їдуть.
And D R S is disabled, D R S disabled. Copy. And you can use D R S.
Так, ну, побачимо зараз, що з цього вийде. Сайнс має тягнути Леклера з собою. От коли у вас дійсно от плюс-мінус рівні машини, от я з оновленнями не знаю, наскільки багато ми програємо Red Bull, але все одно мені здається, що ще програємо. Хоча квала показала, що нібито вже і ні. Але от реально в таких умовах, коли ви дуже близько одне від одного, що стосується перформанса, вам дійсно треба вигадувати щось з тактикою прикольне. Зі стратегією. Тому що інакше шансів не буде.
Had a car run wide.
І ще головне, щоб не було дійсно помилок від пілотів. Карлос!
Oh, did someone run wide there? Let's take a look at the replay. Okay, here's the Ferrari. Oh dear, dear, dear. That,
Та ні, це таке. Це пункт. Скоро треба буде робити пітстоп. Ну, по-любому ми поїдемо раніше, мені здається, тому що у нас менше гуми за Ферстаппена.
that sounds like someone's gone wide there.
І зараз Ферстаппен у нас чуть-чуть часу виграє. Через те, що у нас менше гуми залишилося у Карлоса.
Box for medium. Yeah, copy the box.
Box for hard. І все. І зараз, якщо коли Ферстаппен доїде до Леклера, ми Леклера попросимо... А ні, Ферстаппен не доїде до Леклера, бо Ферстаппен буде менше їхати.
At the moment, we are the fastest car on track.
Ferrari, advance the race position.
Ферстаппен не доїде до Леклера. Ферстаппен через декілька кіл поїде на... А, він вже був на пітстопі, от. Ну да. І Сайнс виграє достатньо багато у нього. Хоча ні, не так і багато. Ті самі п'ять секунд, по суті.
Someone's run wide.
По суті, ті самі п'ять секунд. Але Сайнс в трафіку, бляха, зараз.
Someone's run wide.
Треба пушити, прориватись.
No D R S.
No D R S for him. All good. And slow down now. Copy.
Ну, напружено, так скажу вам, напружено. Леклер дуже непогано тримається, я вам скажу. Ну, Ферстаппен застряв в трафіку, бачите, досі. Це нам дуже на руку сильно зіграло. Леклер дуже добре тримається. Інтервал до Ферстаппена у нього дійсно в пітстоп, і він другий, третій вийде. Третій, скоріш... Ой, другий, точніше. Скоріш за все. Головне, щоб без трафіка. Ферстаппен починає прориватися. Треба Шарля на пітстоп пускати на цьому колі, я думаю. Побачимо, що з цього вийде. І де він вийде.
Was a strong lap. Well done.
І перед Ферстаппеном виїжджає, да? Це ж Ферстаппен? А, це ще й... Це ще коловий? Це ще Стролл. До Ферстаппена дуже далеко. Шарль молодець.
And Gasly just pitted now.
Та до сраки той Гаслі. сім секунд до Ферстаппена. Карл. І зараз найшвидше коло Леклер має забирати, тому що у нього софт свіжий. І має з'їдати Сайнса, по ідеї. Це класно, блін. Там, якщо він його пройде дійсно на софті, то я не буду заважати навіть їм. А він, по ідеї, має проходити. Побачимо.
Oh, did someone run wide there?
Шарлю... Шарлі дуже допомогло, що Сайнс в трафіку трохи побув. Не так багато, як Ферстаппен, але все одно Сайнс втратив час в трафіку. І Леклер має з'їдати його зараз, по ідеї.
Розрив до, до Ферстаппена ще й росте у Шарля. тринадцять кіл до кінця. Ну, хай між собою борються, типу, я не буду говорити Сайнсу, пропускай прям Шарля. Але мені здається, Шарль має його проходити і їхати собі далі вперед.
We've just had a car run wide.
Головне, щоб вони не вбились. Буде дуже тупо, якщо вони вб'ються. Просто хоч у Шарля і софт, але він, типа, набагато... Хоча не набагато менше софта. Да, Шарль, як я говорив, має, по ідеї, просто обходити з Карлоса і їхати собі далі вперед. При цьому, що розрив продовжує збільшуватися від Ферстаппена, чи ні? Ні, вже рівний плюс-мінус. Блін, кайф. Кайф. Феррарі is back. Останнє коло з онборда лідера. Знову Шарль Леклер.
Last lap, last lap.
They've crashed out!
Ну, блін, дуже приємно так вигравати насправді, коли бачиш цей відрив до... Точніше, відрив Феррарі до Red Bull, і ти розумієш, що це не по швидкості відрив. Це відрив просто по стратегії, тому що ти вибрав правильну стратегію, єдино правильну. В обох варіантах.
Okay, and check it flag.
That's Leclerc! Charles Leclerc is today's winner.
Прекрасно, насправді. два один два поспіль. Оновлення дало результат. І у нас ще шасі нове буде на наступну гонку. Це дає надію на хороший сезон.
У Шарля чотири з чотирьох fastest lap, я так розумію. Да. десять очок переваги над Максом Ферстаппеном. Прекрасно. Це дуже радує. І починаємо відриватися, я сподіваюся, в Кубку конструкторів. Вже двадцять вісім очок переваги. Good. Good. Мене це дуже радує. Але далі буде не менш важко. Я впевнений. У Шарля навіть Development Point є. І ми ще заробили чотири з половиною лямів бонусів. Дякую, друзі, за перегляд. Я вам бажаю здоров'я, удачі, натхнення. Е- зараз ми Шарлі навіть додамо Development Point в Adaptability. От, я вам дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і донатьте на Збройні Сили України. Слава Україні!